Друзі, всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні я буду грати на молоті з револьвером. Взяв я собі до цього всього діла хопіра. Так, запікались ми в режимчик регбі. І зараз будемо пробувати оформляти доставочки. Так, зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт. Так, перший кіл уже є.
Всім привіт.
Так, я думаю, що ця комбінація в цей режимчик дуже підходить. Так як молоточком можна з точки посовувати суперників. І таким чином оформляти доставочки. Віджимати м'ячики. Так. Ти бачиш, де м'яч? О, гол падає.
Ага, в них на базі.
Угу. Блін, наш твінсик забрав. <laughs> В тему для мене, а я на підривника попав. Так, бачу м'яч.
Тут коло нас все.
Да-да-да. Так, пробую залетіти, але вже скорпіон по мені залетів. Так, перша доставочка є. Чи нема? Є. Щось так залагало в мене.
Є, щось підлагнуло, ні?
<laughs> Да-да-да, я ж не поняв, що сталося. Так. Так, ну і перша доставочка є, так що комбінація ніби працює. Зараз ми це добре роздивимося. Так, ну блін. Титан наш хотів забрати, ну це якийсь приколіст просто. Я не знаю.
Овика паде, може візьмеш?
Та я вже далеко. Так, збриває мене знову цей скорпіон, я не знаю, є в мене модуль? Є. Ну, хопер трошки мало живе. Оце такий мінус головний. Ну диви, челіки на важких корпусах беруть. Дай на мені. Ань, скинь. Я може через ліво попробую, ні? Блін, ну тут я лоханувся цим лівом. Тут вони вже всі були. Так. Треба було через центр та ще й овірку прожати. Давай з тобою. М'яч скинув, блін, оце то я лоханувся.
Ого.
Це взагалі було по-лохабанськи, я не знаю, що я його скинув. По клаві просто тупо промазав.
Ого. Блін, там нас стоїть на цьому.
Я поставив.
Ага.
<laughs> То це, звісно, було гонсько. Тупо по клаві промазав, чи що, не знаю. Скинув м'яч.
Шар запустив наш. Челік. Так, оформляємо доставочку просто на easy, третю. Ну, якби з овером тоді залетів, то було б покруче.
<laughs>
<laughs> А то щось таке вийшло непонятно. Ну, але в мене мало досвіду ще просто на хопері. Але все одно, типу, я не знаю, чого я м'яч скинув.
Угу.
Ну, чесно, реально. Нічого собі, наш диктатор оформляє доставку. Блін, там вже хтось повзе.
Блін, не модулі візьму.
Я не вижу. Так, Тесла накинув.
Блін, підійди до мене. Ага, я вже не в куполі, поняла.
Я ззаді зліва.
Думала, я там ховаюсь.
А ти знизу? Блін, мене ушатали. Я думав, зможу за рахунок овердрайва залетіти. Це ти зліва, да, я бачу.
Угу.
Нормас. Є доставочка, Аня оформляє. Так, в принципі, і кілів можна нащолкати. Молоток себе <laughs> гарно показує. Ну, комбінація для цього режимчика топ. Карта підходяща, маленька. Шкода, правда, що в мене немає ніяких рятувальників на корпус. Всі сіорчиків. Блін, я промазав по м'ячу. Так, оверка падає знизу. Мене збрила Тесла з плюхи просто.
Угу.
От самий головний мінус цієї комбінації, що от мало живеш. Треба рятувальника мати. Для таких випадків. А в мене, на жаль, його немає.
Ти де?
Зверху. Блін, я ще тут зацепився. А де м'яч?
У мене.
А, бачу, бачу тебе.
Смока прижалась. Який?
Блін, нема аптечки тут. Виносить мене. І зітка. О, шар наші запустили в тему.
Може, підійди, я тобі скину.
Угу. Бомба <laughs> поставив. Оце тут просто гольова передача Аня була.
<laughs>
Так, наш вулканчик хоче залетіти. Попробуємо йому страховочку дати. Так, все, є доставочка. І ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.